Ми бачимо поступове зростання довіри бізнесу до таких інструментів підтримки, і як ЕКА, як підтримка експорту з України. Якраз в умовах війни і складності розвитку і кредитування, якраз такі механізми, вони стають пріоритетними для бізнесу. І тому ми вважаємо, що довіра, доступність – це мають бути якраз базою таких інструментів.
Тому дуже важливо, що Експортно-кредитне агентство кожен рік додає, кожен рік міцніє, кожен рік обсяги підтриманого експорту зростають, і цю динаміку її дуже важливо зберегти. Дуже важливо, щоб Експортно-кредитне агентство було докапіталізоване. Тобто, чим більше буде статутного капіталу в Експортно-кредитному агентстві, тим більше експорту вони зможуть підтримати.
Мені здається, що ЕКА має починати дивитися в тому числі на нетипові, неконвенційні для України ринки і заохочувати українські компанії, особливо компанії з доданою вартістю, орієнтуватися туди і робити все можливе від себе разом з урядом, з Міністерством закордонних справ, з Міністерством економіки, для того, щоб налагодити потік українських товарів саме на ті ринки, де вийти і де поборотися, поконкурувати нашій продукції значно легше.
Вони прийняли стратегію у 2024 році. Маючи чітку стратегію, вони стають зрозумілими і для інших ЕКА по світу, і для українських політиків і регуляторів, які розуміють, що ця компанія має чітку стратегію розвитку.
Агенція є прозорою, вводиться корпоративне управління відповідно до стандартів, тому маємо якісне відношення між наглядовою радою і, власне, менеджментом. Можливо, одні з найкращих з тих, що я бачу саме на сьогоднішній на ринку.
Ми сьогодні на панелі почули реальні кейси, коли вже українські компанії купляють за кредити українських банків обладнання для збільшення своїх потужностей, для збільшення свого експорту. Ці кредити страхуються експортно-кредитною агенцією від військово-воєнних ризиків. Тому головне, що це працює.
Ми бачимо, як маленькі кроки, що роблять уряд, фінансовий сектор, експортно-кредитна агенція, яка є дійсно таким енейблером усього цього, як воно потім матеріалізується у дійсно наших товарах на полицях в Європейському Союзі, у США, у Азії і так далі, і так далі.
Дійсно, для того, щоб компанія мала ринкову перемогу, да, ринкову додану вартість, без можливості рухатися на експорт, без можливості мати диверсифікацію стосовно ринків збуту, дуже складно. Ця наша спільна робота каже про те, що зацікавленість є. То, що ми робимо, це дійсно вже реальні приклади, коли кейси працюють.
З цього форуму я в черговий раз виходжу з чітким переконанням, що експортно-кредитна агенція насправді має величезний потенціал. Я більше ніж переконаний, що ми Дуже швидко побачимо, як ця інституція на себе перебере частину функцій, наприклад, державних портфельних гарантій, принаймні для експортерів. Я впевнений, те, як вони креативно мислять, які вони інструменти створюють зараз, не здивуюся, якщо такі інструменти в майбутньому почнуть копіювати.
Мікробізнесу, мабуть, треба вчитися, як коли ти виростаєш і розумієш, що в твоєму бізнесі в цілому фінансування потрібне, да, тоді от якби вже освоювати ці підходи для того, щоб бути спроможними до отримання фінансування і співпраці з такими програмами.
Мені дуже сподобалось, що експортно-кредитне агентство, воно працює не тільки над експортерами, які вже на сьогоднішній день успішні, а працюють із малим середнім бізнесом, які тільки стають на ноги і вони розвиваються. І це дуже класно, тому що це майбутнє якраз нашої країни.
Я думаю, що виробника, особливо того, хто дає додаткову вартість нашим товарам, послугам, ми маємо підтримувати на рівні державних банків, на рівні державних установ. Тобто ця підтримка має бути просто постійна.
Форум серйозний, але я собі дозволю якби жартома, порада, особливо малому бізнесу, будьте котиками. В тому плані, що вчіться і починайте вибілюватися, ваша фінансова звітність, ваші фінансові документи, плани, бачення, управлінська звітність має бути зрозуміла, прозора, як мінімум для вас. Якщо вона для вас прозора, це вже половина справи, тоді ви підете отримувати фінансування.
Для нас найбільша цінність співпраці з ЕКА – це можливість весь час бути на комунікації з нашими підприємствами, експортно орієнтованим бізнесом, розповідати їм про можливості і шляхи, як вони можуть збільшити обсяги реалізації, тому що чим більша реалізація у наших експортерів, тим більше шанси, що вони сплатять гарні податки і більше шансів для розвитку області.
Страхування повинно стати новою культурою нашої країни і для наших клієнтів, і для нас. Тому що страховка – це щось, про що ми дійсно думаємо після того, коли вже щось сталося. Ми повинні думати про те, що життя, воно дуже несподіване, а особливо в наших реаліях. Завжди дешевше заплатити за страховку, ніж потім відновлювати ці активи.
Багато років тому я приїхав до клієнта, і він сказав, що йому майже неможливо конкурувати з виробниками з Китаю, з Кореї, Сполучених Штатів. Чому? Тому що у них є фінансування дешеве, є повна підтримка експортного кредитного агентства. У наших клієнтів на той час такої можливості не було. На сьогодні вона є, і я думаю, що це важливо. Важливо зменшувати ціну, важливо наповнювати капітал, щоб ми ще більше клієнтів могли їм допомагати, експортувати.
Мені дуже сьогодні подобається, що потужна організація, кредитне агентство не боїться говорити про виклики, а навпаки, слухає.
Чи може сьогодні український бізнес працювати без інструментів підтримки експорту? Ну, насправді, ми як федерації 20 років тому казали, що це неможливо, і ми якраз втрачали дуже багато, що таких інструментів не було.
Якщо подивитися на історію Export Credit Forum, кожного року ми акцентуємо увагу про наші пріоритети, а в кінці, в наступному Export Credit Forum, ми звітуємо про їх виконання і знову таки ставимо пріоритети на наступний рік. Наші продукти, наша діяльність, вона затребувана. Це означає, що ми тільки маємо робити акцент на тому, щоб робити наші продукти простішими, доступнішими і більше слухати клієнта.